Тиждень розпочався із зустрічі в аеропорту Бориспіль головної людини на Євробаченні. Йон Ола Санд уже п'ять років супервайзер Європейської мовної спілки. Він прилетів до України, аби проінспектувати потенційні місця проведення конкурсу наступного року.
But I'm sure that I will see three well-prepared cities and uh, get into good discussions with the representatives of these three different cities.
Я очікую побачити три гарно підготовлених міста і провести конструктивні дискусії з офіційними представниками цих міст.
Одразу з аеропорту в столичну адміністрацію на зустріч із керівництвом Києва.
Welcome to Kyiv. Welcome to Kyiv. I guess I sit behind you in the plane from France.
Перший об'єкт для інспекції – Київський палац спорту. Євробачення тут уже було в дві тисячі п'ятому доросле та в дві тисячі дев'ятому дитяче. І з тих пір тут майже нічого не змінилося. Споруда явно потребує капітальної реконструкції. Її проект існує, його презентують уже на ен ес ка «Олімпійський». За задумом, саме тут має розміститися прес-центр. Далі рухаємося на лівий берег столиці. Міжнародний виставковий центр у заявці Києва виступав як резервна арена. У цьому ангарі можна розмістити прес-центр та залаштункову зону, у цьому власне сцену та глядацький зал плюс-мінус на дванадцять тисяч глядачів. У разі обрання ем ве це ареною конкурсу, столична влада обіцяє запустити річковий трамвайчик із Поштової площі до арени та причепурити навколишню територію. Ранок вівторка зустрічаємо в Дніпрі. Біля літака нас чекає керівництво міста на чолі із Борисом Філатовим. Міський голова весь день особисто проводитиме екскурсію. Спершу оцінюємо спроможність аеропорту. І рухаємося на фестивальний причал, де планується одна із фан-зон. Прогулюємося ранковою набережною і на нараду презентацію до міської адміністрації.
На тролейбусі вирушаємо від мерії до потенційної арени Євробачення дві тисячі сімнадцять. Спорткомплекс «Метеор» – найбільший центр спортивного життя Дніпра. Та зараз тут тотальна реконструкція. Її подальший розвиток напряму залежить від визначення міста господаря Євробачення дві тисячі сімнадцять. За потреби обіцяють привести все до ладу до березня наступного року. Тоді конкурс зможуть відвідати приблизно шість із половиною тисяч глядачів. Усього сорок п'ять хвилин у небі, і ми в Одесі. Біля трапу міський голова Геннадій Труханов вітає жіночу частину делегації квітами. Перша зупинка – новий термінал Одеського аеропорту. Він має запрацювати вже цього року. Прямуємо до оперного театру. Тут одесити пропонують провести церемонію відкриття із червоною доріжкою від Дерибасівської по Рішельєвській та вечіркою в парку Пале-Рояль. Стадіон «Чорноморець» у парку Шевченка має стати головною ареною конкурсу. Місцевий оргкомітет пропонує два рішення із накриттям арени. Представники німецької та бельгійської компаній по черзі проводять презентації проєктів. Вони не дешеві, але цікаві. Проекти викликають жваве обговорення. Загалом же інфраструктура стадіону дозволяє розмістити всі необхідні служби, влаштувати репетиційні приміщення та фан-зони. І євромістечко прямо в парку Шевченка. А ці електромобільчики, їх у місті шістдесят, можуть стати одним з офіційних видів транспорту. Одеса дуже хоче приймати Євробачення. По всьому місту вже майоріє символіка конкурсу, а із нагоди візиту інспекції у центрі міста влаштували концерт.